Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері БУЛАТ комплектації УЛЬТРА КВАДРО з фурнітурою Securemme. Зовнішня сторона — це модель п'ятсот п'ятдесят сім, колір попелястий металік. Фурнітура чорного кольору, квадратна. Лиштва в даній комплектації йде в рівень з полотном. Зовнішня сторона — це молдинги чорного кольору, які доповнюють дизайн. Полотно в даних дверях встановлене на трьох петлях. Петлі на підшипниках, що в свою чергу забезпечить плавність та довговічність експлуатації даного вироба. Броненакладка нижнього замка утоплена, що в свою чергу дає додатковий захист у разі від збивання. Полотно в даній комплектації товщиною сто п'ять міліметрів, М Д Ф накладки з двох сторін по шістнадцять міліметрів, три контури ущільнення на полотні, які забезпечать в свою чергу кращу шумо- та теплоізоляцію. Звукоізоляційний поріг даного дверного блоку сорок два децибели. На полотні присутній логотип двері БУЛАТ, остерігайтесь підробок, це знак якості. Фурнітура в даній комплектації від італійського виробника Securemme. Верхній замок у нас совального типу, він на чотири оберти. Будь ласка, таким чином цей замочок працює. Ригеля три штуки по шістнадцять міліметрів. В комплекті до верхнього замка Securemme двадцять дев'ятнадцять йде п'ять ключів. Присутній нічний засув, доступ до якого є тільки з внутрішньої сторони. Механізм максимально простий, він або закритий, або відкритий. Нічний засув також Securemme. Також нижній замок від італійського виробника Securemme. Це модель Securemme двадцять шістдесят один, він циліндровий, на три оберти, ригеля по шістнадцять міліметрів. З нижнім замком комплектується циліндр Securemme К два, також італійський, з гарантією п'ять років. І перевага даного циліндра – це, по-перше, наявність монтажного ключика, підвищений рівень секретності. Має разове перекодування, п'ять основних хазяйських ключів і всередині самого циліндра присутні штифти із загартованої сталі, які, в свою чергу, дають додатковий захист у разі від висверлювання. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові металеві кармани з внутрішньої